Дивіться в сьогоднішньому відео. Сніжана Єгорова обізвала українок папуасками і принизила українську мову. YouTube її покарав. Крім цього, як можна бажати руйнування великій країні Росії? Таїсія Повалій зробила цинічну заяву, поки Україна плаче кров'ю. А також розповіла про поїздку в окупований Луганськ і пустила крокодилячі сльози. І наостанок Анатолій Анатоліч посварився з супермамою на тлі обстрілів України. Вона відправила ведучого на фронт і хоче перемовин. Це Марс та зірки. Поїхали! Пропутінська телеведуча Сніжана Єгорова, яка народилася і будувала свою кар'єру в Україні, вкотре видала пропагандистську маячню і націлилася обзивати українців. За власний цинізм вона поплатилася видаленням свого контенту з найголовнішого майданчику, де можна поширювати свої наративи. Свавілля Єгорової неабияк роздратувало її старшу проукраїнську доньку Стасю Ровінську. Вона опублікувала кількасекундне відео в Інстасторіс із висловами мами-колаборантки про жінок-папуасок і перекручуванням української мови. Патріоток, скажених якихось молодих тьолок з кільцями в носі, папуасок тупорилих, які розповідають українською мовою, що нам не виграти цю війну без бабів, бурхливо говорила Єгорова на відео.
Никто не Марк, тебе никто денег не даст, давай. О, дальше.
Ця витівка є не лише обзиванням українських жінок, називаючи їх так званими тьолками і бабами, а й толеруванням расистських висловлювань щодо одного з найдавніших племен Нової Гвінеї папуасів.
Марс та зірки! Марс та зірки, давай, давай, давай.
І потім вони сидять, україномовні українці, які по-українськи одне одному розповідають, як вони будуть воювати до самої перемоги і що треба з цим робити.
Просыпайся, поспишь ночью, давай. Не, не спать. Не спать завиток. Давай.
Треба чотири мільйони українців погнати просто туди на передову, продовжила свою маячню про україномовних колаборантка.
Открывай глаза, мы не спим, мы дергаемся, мы двигаемся, живем, Марс. Марсюшка.
Щоб обмежити кількість людей, які можуть побачити відео з емоційними звинуваченнями з боку Єгорової, її донька закликала свою сімдесятип'ятитисячну аудиторію поскаржитися на нього в YouTube для того, щоб видалити з платформи.
Хорош. Хорош спать, мы не спим.
Стася Ровінська звикла до аморальних висловлювань своєї мами, тому ставиться до неї байдуже.
О, вот такой взгляд мне нужен.
Як вона пояснює, на пропаганді своєї маячні Єгорова заробляє, тому ціллю старшої доньки є урізання благодійних пожертвувань. Поскаржтеся, будь ласка, а також розкажіть про цей канал, це прихильниця тероризму. Я не хочу, щоб вона отримувала гроші, вона там донати збирає і заробляє на цьому, пояснила Ровінська. Кількість скарг виявилася достатньою, через що YouTube видалив відео з платформи. Нині воно вже недоступне. Стася Ровінська також прочитала кілька коментарів від тих, хто дивився прямий ефір Єгорової, і поширила на свою аудиторію цікаве висловлювання жительниці столиці.
Не спать, Марсюшка, Марс. Видел такое?
Усі привіт з Києва, дали світло, можу дивитися Сніжаночку, ура! Йшлося у повідомленні Олени Котової. І все це відбувається незадовго після масованих російських обстрілів столиці та десятків вбитих і поранених.
Друзі, чи правильно, на вашу думку, поступила Стася Ровінська, донька Сніжани Єгорової? Пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Співачка Таїсія Повалій, яка народилася на Київщині, але зрадила батьківщину і тепер вихваляється російським паспортом, не розуміє, чому її улюблену Росію-матушку ненавидять не те що українці, а й самі росіяни, які втекли в інші країни. Вона щиро не усвідомлює, чому Р Ф бажають розпаду. Артистка вважає, що єдиною причиною подібних побажань країні-агресору є нелюбов людей до своєї батьківщини. Вона опустила той факт, що росіяни регулярно обстрілюють українські міста і влучають у цивільні об'єкти. Адже в сценарій російської пропаганди така правда не вписується. Свою заяву Повалій зробила під час інтерв'ю відомій російській блогерці Татарці. Для мене взагалі це незрозуміла ситуація. Як можна великій країні Росія бажати руйнування? За що? За курорт десь там на березі океану? Як можна було проміняти ось це нутро, ось цей стрижень, ось цю матір? Як можна бажати їй руйнування? Яку мету вони мають? Розбити Росію? Навіщо? Значить, вони не люблять її. Народилися тут, а немає коріння, сказала зрадниця. Через це її підколола татарка і заявила, що, мабуть, Повалій не любить свою батьківщину, якщо виїхала за кордон і критикує. На що та спробувала сісти на два стільці і зізналася в любові країні, в якій вона провела своє дитинство. Однак з одним величезним нюансом – за часів, коли Р Ф мала найбільший вплив на Україну. Я дуже люблю свою країну, але ту, яка була до революції, справжню Україну, ось ту, яка була до цієї навали, заявила артистка. Зокрема, Повалій прокоментувала також колишню наявність звання народної артистки України. Вона досі думає, що має його, хоч була позбавлена ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. У них немає процедури позбавити мене звання народної артистки України. Вони можуть говорити все, що завгодно, але воно є, воно в мені, в душі, продовжила вона. Крім цього, Повалій з пафосом розповіла, що їздила в тимчасово окупований Росією Луганськ проводити свій концерт і мріє побувати в Києві. Як вона каже, коли ступила незаконно на українську землю, одразу відчула, ніби побувала вдома. Щоб передати атмосферу свого суму за батьківщиною, вона навіть спромоглася пустити крокодилячі сльози, а потім, імітуючи їхню наявність, витирала долонями щоки.
Тікай звідси в камеру. Это будет видео.
Це Повалій зробила під час інтерв'ю татарці. Я була в Луганську недавно зовсім, ти не уявляєш, я ніби побувала вдома, як мене зустрічали діти, як мене зустрічали люди. Один хлопець не вірив, що я приїхала. Він на репетиції побачив мене і цілий день простояв біля моєї гримерки.
Мы приведем собачку домой с большими ушами, будем ее снимать.
І він сказав, для мене це дуже важливо, є всі артисти, а є Таїсія Повалій.
Да, никакой разницы между ними. Будет Марс собачка.
Зараз буду плакати, це дуже зворушливо. І з величезними паузами, ніби зі спробами видавити з себе на емоції, сказала Повалій.
Згодом стає помітно сльози в її очах, але за межі повік вони таки не витекли. Що цікаво, саме у цей момент зрадниця вирішила оперувати інформацією про дітей, що є чудовим методом психологічного впливу на людей. І діти, коли мені робили зачіску, вони взагалі співали пісні і не давали мені пройти.
Чу-чу-чу.
Думала, не буду плакати, я потім пост виклала.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу.
У цьому концерті брав участь гурт із Донецька.
Чу-чу-чу-чу-чу.
Вони співали «Когда закончатся выстрелы, когда замолкнут орудия».
Это ж что за плюшевый Димон? У кого сопельки
Пам'ятаєш таку пісню? Я виставила пост і написала, що слухайте, Київ, ви послухайте дітей, заявила артистка, не приховуючи спроб маніпулювати дітьми. Ніби якщо їх насильно змусити співати військову пісню, малеча вкладатиме у свій спів душу. Друзі, ваші думки стосовно цього нелепого перформансу чекаємо у коментарях. І наостанок Анатолій Анатоліч публічно посварився з учасницею шоу «Супермама» на ім'я Тая, котра на тлі безжальної атаки Р Ф на цивільні об'єкти заговорила про перемовини з країною-агресором. Зірка назвав блогершу тупою, а вона у відповідь поскаржилася на булінг і відправила артиста на фронт. Жінка заявила, що хоче для своєї дитини мирного життя і мирного неба, а концепція боротьби до останнього нікому не треба. Її пост обурив Анатоліча. Невже вас не вчить історичний досвід, що тільки перемовинами можна досягти того спокою і миру? І кому потрібна буде Україна з кордонами дев'яносто першого року, якщо українців не залишиться і нас всіх знищать? Я за життя, я за мир. Вибачте, може я щось не так розумію, але бажанням помсти ми далеко не доїдемо, і майбутнє просто нікому буде будувати, написала учасниця шоу. Тая, яка має понад сімдесят тисяч підписників, одночасно називає удар Р Ф по дитячій лікарні цинізмом та просуває в маси ідею якнайшвидших перемовин із терористами. Такі нові блогери, які отримали популярність завдяки тому, що їх показали в треш-шоу, своєю тупістю несуть реальні небезпеки. Це просто капець. Тупі люди іноді небезпечніші зброї, бо з їхньої мовчазної згоди творяться страшні речі, зауважив ведучий. Він наголосив на необхідності зобов'язати відповідати за свої слова усіх юзерів, які мають бодай десять підписників, адже їхня позиція може бути шкідливою суспільству.
Спать, я еще переутро.
У відповідь супермама почала спекулювати на темах батьківства та фронту. Вона обурилася, що дівчину з дитиною засудили за тези про переговори на тлі трауру по загиблим від рук Росії. У вас все з головою в порядку. На пост про бажання миру ви робите булінг на дівчину з дитиною. Анатоліч, може пора в окоп хлопців змінити, а не триндіти на людей, написала ведучому українка. На це він підняв тему заробітку блогерів на аудиторії та те, на що готові такі люди заради популярності. Друзі, а кого в даній ситуації підтримуєте ви, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.